ARMY BTS UA презентує Run BTS, 33 епізод, частина перша. Маніто, шанувальник. Run BTS. Де ми? Це кімната для тренування, нова кімната, нові тренування. Щоб там не було, Хосок, я ніколи не бачив, що мікрофон чіпляли до шарфу. Це все через модні прибамбаси, бо я жертва моди. То Джей Хоуп нас модник. Коли ти викинеш цю торбину для жолудів? Та ні за що, бо це найважливіша деталь. Та що в неї влізе? От білка, то показуй вже, що там напхав. Зараз горіхи чи золото? Нічого такого, тільки любов. Що? То нащо тягати оцей памперс? Нехай бавиться. Чим ми сьогодні займемося? Тема сьогоднішнього Run BTS – Маніто, шанувальник та ігри. Кожен обирає свого маніто та місію для нього, яку той проходить потайки. За успішну місію отримує подарунок. Шосте та сьоме місце отримують покарання. Подарунки мемберів для своїх маніто. Почався ярмарок. Чий подарунок найкращий? Звісно, мій найкращий. Це те, що мені реально потрібно для кімнати. Я купив те, що всім потрібно. Мій доречний у кімнаті. От цікаво, що там у вас. Та віддав щось зайве. Може, зволожувач повітря? Ні. Мій виглядає дорогим. О, реально? Так, але він може стати найбезглуздим за всю історію дарунків. Може, оберемо своїх маніто? Для Ві – маніто Джин. Місія. Змусь свого маніто сказати тобі, що ти справді розумний. Для Джина – маніто Хосок. Що це було? Я ледь цеглу не родив. Ти що, мій маніто? Я що, вже стратив? Вочевидь, так, він маніто. Одразу, як отримав місію, почав мацати його за шию. От нащо торкатися моєї шиї? Тепер що, не митися? Місія маніто має сказати вам «припини негайно». Маніто Чиміна – Чонгук. Збожеволіти, яка шия, так і тягне. Та все парфуми. Надухався як на гульки. Та я зранку бризнув трішки. Не чіпай мене. Місія. Зробіть сердечко на камеру зі своїм маніто. О, це дуже складно. От як це зробити? Маніто Ерема Чимін. Він сам сказав, що його подарунок щось пусте. Тю, та це ж як два пальці у розетку. Місія. Покажи знак V позаду свого маніто, щоб оператори змогли це побачити. От мацати шию, як Техьон, це ж вочевидь, та якось тупо. Маніто Шуги Ві. Місія. Зробити саранхульку біля свого маніто. Маніто Чонгука – Шуга. Ви вже бачили свої місії? Вони реальні? Манюнько, не чіпай мене. Місія. Чепити пальці та триматися за руки зі своїм маніто. Як тільки глянув, то подумав, що це назва динозавра. Маніто Хосока РМ. Місія. Дати п'ятюню своєму маніто 3 рази або більше. Це нелегко, навіть тяжко. Для тих, хто вміє читати. Ще раз нагадування місій та партнерів. Дочитали? Занадто швидко? Знаю. Проте рухаємося далі. Ви всі перевірили свої місії? Так. Як тільки починається перша гра, місії Маніто також запустяться. От як мені це зробити? Оберіть покарання для останніх двох учасників.
Ві, ти вже щось переграв. Ми ще навіть не розпочали. От не віриться, що ти такий прямий кут будівлі або підступний. Це ж наче у мегафон квакнув. Ось це я, і місія моя. Тож які пропозиції покарання за сьоме місце? Ми обираємо йому одяг для аеропорту. Вау! За шосте місце. Як щодо того, щоб одягнути це жолудьове на шлях на мама? Ні, Дзузьки, це моє, я його носитиму. Тоді Хосок має зайняти шосте місце. Тож переконайся в цьому. Тільки шосте. Тож цю сумку носитиме той, хто посяде шосте місце. Згоден. Або ж з'їсти три рамьона на ніч перед трансляцією Вілайфа, щоб пику рознесло. Та, це докупи. Рученята прибрав, я сам одягну цю сумку, а пика влізе у кадр. Чонгу, яке ж ти миле. І оті буцефали теж. Я ж сказав тобі, я їх і так ношу. Як вам таке? Сьоме місце натягне ханбок дорогою до мама. А це непогано, геть непогано. Я навіть уявив, що я це ношу. Чудово. Закріпили сьоме місце. Бути в ханбоці дорогою на мама. Хто б не отримав покарання, в нього будуть проблеми. Про це будуть писати сотні статей. Давайте тепер оберемо покарання за шосте місце. Одягти ханбок на мама – це справжнє покарання. Та матиме розголос. Так, всі писатимуть про це. Бо зна що. Супер. Тож визначимося з покаранням за шосте місце. У кожного з вас є свій персонаж BT-21. Одягніть костюм свого персонажа на наступну зйомку. Мені це подобається. Гарне покарання. Разом з цим зможемо прорекламувати свого персонажа. Може, краще взяти персонажа того, хто займе перше місце. То ти вражаєш креативом. Сам у шоці. Та ти генератор ідей. Оце сам вигадав і сам злякався. Ні, це питання мужності. Це те, чим можна пишатися. Ві задля цього програє навмисно. Йому таке до вподоби. Ві подобається увага. Він у захваті від ідеї носити ханбок. Тоді розпочнемо. Ок, добре, зробимо це. Готуємося. Вперед. Run BTS. Перша гра. Фотозона. З ключовим словом. За 10 секунд маєте війти до фотозони, у кадрі мають бути плечі та обличчя, вираз якого має відповідати ключовому слову. Якщо у кадрі щось не відповідає умовам, ви програли. Порядок. Чимін Ві, Хосок Макне, Рем, Шуга Джин. Хто почне? Вперед. Тож почнемо. Вперед. Впевнені в собі. Давай вже, приборкувач світлин. Може, ще хтось щось хоче гукати. 1, 2, 3. Квітковий горщик. Глечик. О, та це легко. Чимін може і не потрапити на фото, навіть якщо стрибати, що коник. Це що, герань або алоє? Щось не певен я за результат. Відгадайте, що це за волошки. От не можу. То що, хлопці впоралися? Ба ні. За умови плечі мали б бути в кадрі. Проте це найкраще фото Чиміна всіх глечиків світу. Гоу, хіба це не мої плечі? В тебе найкращий мем тотального ураження. Оно, Хосок вже плаче. Спробуємо ще декілька разів. Та тут разів 10 замало. РМ виконує свою місію позаду Чиміна. Видно лише обличчя. То це має бути до цього моменту? Так, гаразд. 1, 2, 3, куля. Куля? Куля? Що за куля? Реально? Плечі мають бути в кадрі. Лише пика не канає. Вау! Вау! Хом'яки на полюванні.
Він виглядає, наче грав Асура. Чимін має за мету тільки перемогу. Впоралися? Успіх. Досить добре. Але зліва не видно. Будьмо щедрими, бо їх двоє. Гаразд. Наступне. Як довідка. Я тут по краю леза стрибаю. Незручна посмішка, незграбна посмішка, незручна усмішка. Ні. Чимін програв. Та не встиг у кадр. Не може бути. Заждіть! Я заперечую. Це не та либа, що потрібна. Це вона. Ні. Це незручна посмішка. Це вона? Де? Це незграбна посмішка. Ні. Так. 1, 2, 3. Підморгування. Це як для тебе. Так. Вів цьому майстер. Він не в кадрі. Заждіть! Ідеальне підморгування. Але ж одне плече не видно. Та й в тебе одне око зникло. Це фантастичне фото. Зважаючи на те, що я не вмію підморгувати, то хоч Ві впорався, ще пак, суперський. Чимін виглядає дуже мило. Ти схожий на ельфа. Та янгол я. 1, 2, 3. Страх. Жахіття днів твоїх в безодні. Вовтузяться, що хробаки на рибальці. Неймовірно. Один вдома. Це успіх, безумовно. Він впорався. Без сумніву, успіх. Гаразд, стривайте. Де? Де вони, оті плечі? Попустися, все у кадрі, і голова, і плечі. Все як треба. Враження, що й справді злякався. Цей вираз обличчя. Ну що, пострибаємо? Не чіпай мене. Я себе не контролюю. Слово комічно. Не чіпай, кажу. Добре, добре. Сильно надо. Слухай звук. Зосередься на ньому.
소리 집중해봐.
Це не комічно. Це переляк серед кущів. Чимін правий. Добре. Просто у Чиміна саме обличчя смішне. На цей раз вони хоч разом зробили це. Чимін дійсно сьогодні найкращий. Чима, ти це зробив? Мило. Зробимо це разом.
같이 열심히 하자.
Слухай, що це за жахливий звук? Ти стратив. Тебе обидва не до теми. Серце. Готові? Я не чую. Відійди, стань на місце. Не зважай. Краса порожнечі. Вас що, фото звільнило? Обидва в прольоті. Давайте далі. Ключове слово безвиразне. Оу, я так не вмію. Зосередься. О боже! Вау! Вони впоралися! Заждіть! Це що, Техьон? Посміхається? Він теж посміхається. Ні, в мене наче ботекс, немає виразу. Це тому, що моє волосся злітає догори. Цього разу в Чиміна вийшло. Я єдиний. 1, 2, 3. Смуток. Прислухайся до звуку. Обох не видно. Не второпають, що обидва можуть перемогти.
Обидва виглядаєте, наче кинуті собацюри. Весь смуток всесвіту в мені. Всі втрачають здатність реготати, коли бачать квінтесенцію смутку. Техьон добре впорався. Я не бачу Чиміна. На цей раз тільки Ві. Хвилинку. Ракурс на першому фото був подібний. Поглянемо перше фото. Ні, Карлот. Тебе там не видно. У будь-якому випадку це мої плечі. В тебе лишень одяг піднявся. Ні, ні, ні. Це ж мої ріднесенькі плечі. Дивіться, ось вони. Задовбав. Добре. І тебе ми також схвалимо. Схвалено. Це дуже весело. Наступні Чонгук і Хосок. Що нам робити? Ключове слово «Ура! Гей-гей! Та-дан!» Тихіше. Добре. Чонгук стрибнув, як від стусана. Отакої. Та невже? О, дуже добре. Продовжимо. Хобі. Ти такий, такий веселий. Я і справді так виглядаю. Це смішно. 1, 2, 3. Кролик. А далі що? Стрибай по моркву. Агов, я хочу в кадр. Та не можна. Так не можна. Я єдиний кролик цієї компашки. Це точно. Та він реально крольча. Так, навіть моркви не потрібно. Це обличчя кролика. Ви замало б знаєте про пухнастиків. Ні. Так. Він впорався. Бідолаха Хосок. Ти не мав відштовхувати з кадру. Відтепер не штовхатимемося. Добре. Що далі? Слово «мрійливий». Замріяний. Це і справді було мрійливо. Чон Чонгук. Мрійник. Здається, в тебе ціла валіза історій. Хобі не втиснувся до кадру. Чекайте! Хвилинку. Я не бачу плечі Чонгука, бо я стрибнув боком. Все норм, його плечі є на фото. Вони такі артистичні, добре грають. Чонгукі міг би бути актором, схожа на сцену з фільму. А чом твій чубець не підскочив? Бо я стрибаю, мов метелик. Справді? От спробуй. Пропоную не зараховувати обом. Іншим разом пощастить. Схоже, я пастиму задніх. Погляньте на це. Він наче чистить цибулю. Результат дуже важливий. Точно. Ключове слово «ігьо» – милий. О, ми вправні в цьому. Не можна штовхатися. Все добре. Здається, гравітація виграла. Яке миле. Дійсно круто. У тебе неймовірний вираз обличчя. Нічогенько так. А я не можу вчасно стрибнути. Вау! Таке няшне. Я надто швидко стрибнув. Ми хочемо дати вам 1 бал за акторську гру. Але так, плечі не в кадрі. Оно, диви, ото мої плечі, здається. Продовжимо. Не гайте часу. Без виразу. Без емоцій. Акторів наче пилом притрусили. Не чутно звуку.
Це вражає. Обидва класні. Хосок, ти зірка. Ні, стривайте. Хосок, ти наче плащеносна ящерка. Хосок, звісно, впорався. Обидва недостатньо високо стрибнули, бо плечі десь загубилися. Але маємо зарахувати Хосоку. Так, Чонгук, сорян. Джей Хоуп зробив це ідеально. Коли ви так гучно регочете, ми не знаємо, коли стрибати. Точніше, нічого не чуємо. Будь ласка, затихніть. 1, 2, 3. Ридання. Що? Плач, рев. З нетерпінням чекаємо на це. Тож ревіть, стогніть та плачте. Зарано, запізно. Ідеально. Це саме воно. Так, це щось фантастичне. Чонгук не виглядає плаксою. Це не ридання, вони обидва впоралися. Так, він не ридає. Хіба ні? Всі riдають, навіть я. Так, продовжуємо. 1, 2, 3, поза квітки. Це має бути милим. Ві заважає, буцімто. Так. Так, ви молодці. Ідеально. Хоча стрибали окремо. Вони неймовірні. Проте результат вражає. Як я стрибнув? Із зависанням. Хосок примирився з гравітацією. 1, 2, 3. Серце. Серденько. Ми чекаємо на ваші серденька. Хоч би ви зробили велике серце. Я справді не розумію, коли треба стрибати. Супер! Вони впоралися! Так, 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 ідеально. Чонгук дозволив побачити свого пупа. Літа що ікар, але пам'ятай, як боляче злітати з верхівки. Стрибки – це круто. Проте, якщо не працюєш обличчям, це провал. 1, 2, 3. Посмішка. Посмішка? Це геть не важко. Ми добре впораємось. Занадто швидко. Чонгук в цьому майстер. Молодці! А Хосок виглядає, наче минулу фотку. Ctrl-C, Ctrl-V. Хвилинку. Щось не те з моїм волоссям. Це не посмішка. Він практично регоче. Та Чонгук взагалі не розуміє, що відбувається. Він не посміхається. Немов просто підібрав щелепи. Така в мене посмішка. Добре, це посмішка. Я так гарно стрибнув. Пусте. Як обличчя не на фото чи не в темі, це не зарахують. Треба мінятися. Ключове слово – лють. Гнів бобра на водогоні. З нетерпінням чекаємо. Попадіть пиками до кадру. Добре. Добре. Вони реально розлючені? Ідеально. А ми занадто зайняті заважаннями один одному. Так, і це погіршило результати всім. Що? Ти серйозно? РМ знімає взуття? Так можна було? Воно важке та заважає. Хлопці, чи всі пам'ятають та виконують свої таємні місії? О, точно! Не підходь. Я знаю, що ти хочеш. Моя шия не для всіх. Та злізь з мене і дай спокій. Ключове слово – Мірон. Диня? Ні. Показати язика.
РМ, де ти? Його там немає. Проте хтось є. Хіба це не волосся Чиміна? Він замінив Намджуні. Чому їх видно? Добре, Ві плаче. Ні, просто підпира паркана. Час проти тебе. Гадав, що я впорався. Ти не розрахував час. Ві, ти вже з нами? 1, 2, 3, і го. Милота, няшка. Оце пікання для старту? Звуковий сигнал дуже тихий. Це щось зарано. Чом так? Я що, занадто спритний? Надто рано. Занадто рано. Точно, дуже рано стрибнув. Заждіть. Чимін стрибав краще за мене. Кожен раз стрибайте хтось зі мною, один за одним. Як забажаєш, поїхали далі. 1, 2, 3. Супермен. I'm Superman. Чимін та Чонгук вже готові до стрибків. Якого Бетмена так швидко? Ти дуже рано пригнув. Супермен! Не зараховуються. Плечі. Мої плечі не видно. Ось це моя рука. В нас подібне не зарахували. Ваші були прийняті. Оскільки РМу вдалося, Джей-Хоуп автоматично завершив свою місію. Прийнято. Ви обидва впоралися. Молодці. Намджун, стрибай один. 1, 2, 3. Серце. Слідкуй за часом. Молодець. Це не серце, наче нирки чи шлунок, на серденько схоже. А мені не схоже, це теж сердечко. До речі, Хьон, я хвилююся за твої п'яти. Бережи їх, аби не боліли потім. Я піду. Тобі не боляче? Як цьому навчитися? Просто стрибай. Добре, почнемо. Слово «wink». Мигання. Намджун ще той мигун. Я серйозно. Дуже мило. Що це за руки крильця? Що гаврилівські курчата? Що це було? Нащо ці крученики руками? Це мило. Але ж замовляли тільки мигання. Чудово. Далі. 1, 2, 3. Знак клас. Що? Великий палець вгору? Так, палець вгору. Зроби це смішно. Сподіваюся, ти зможеш. То що вийшло? О, клас! Продовжимо. Він просто завис у повітрі. Так, швидко стрибає, проте якось левітує. Слово квітковий горщик. Зроби це смішно. Не певен, що вийшло. Тільки рот доліз до кадру, проте такий милий. Наступне слово роздратування. Звучить весело. Вистав підборіддя вперед. Саме цим Чонгук дратує Намджуна. Прийнято. Він роздратований навіть занадто. Ридання. Плач. Зроби, як ми, щось схоже, як зможеш. Не думаю. Хьон, ти тонеш? Наче термінатор. I'll be back. Проте вираз обличчя ідеальний. Він плакав. Я хочу дати йому одного бала за акторську гру. Зберися, Хьон, бо можеш бути заднім. Слово без виразу. Сюди б ханбок, і було б свято. Ти роздратований? Він без почуттів. Гадаю, що це і є вираз обличчя без виразу. Він розумний. Він просто хоче одягти ханбок. Намджун виглядає веселим. Фото немає. Як немає? Це фото як для паспорту.
Хьон, візьми це фото для свого паспорту. Красно дякую. Черга Шуги та Джинні. Можу сказати, що зараз все проти мене. Якщо я програю, то вдіну ханбок із сонцезахисними окулярами. Добре, роби як заманеться. Саме так. Будь ласка, зробіть тишу. Нам хотілося б чути звук. Старші Хьони стрибунці. 1, 2, 3. Оновлення. Та я оновився та збадьорився. Джей Хоуп відволікає, як вміє. Що сталося? Де я? Чому не в кадрі? Дитинко, ти зарано стрибнув. Він обдурив Джина, прикинувся, що стрибає, а сам дуже круто. Розумнику, та просто зарано стрибнув. Тихіше, я не чую оцю пілікалку. А можна мені копію цього фото? Мені подобається це фото, таке безтурботне, але ж воно не зараховано. Саме так. Слово мурахи. Які? Ті, що біга по шкірі, та від них волосся дибки. Тихше, я не чую. Від реготу не чую коли. Як то кажуть, дурка косить, сміхом зносить. Яких грибів ви натрощились? Та заспокойтеся вже. Лишень дві макітри стирчать. Тихіше, будь ласка. А ми зробили це раніше. Я й не гадав, що ви не почули. Я взагалі нічого не чую. Тихо, тихо. Добре. Це весело. Та не робіть так більше. Слово насуплений. Як сич на крупу, вже дуються. Та ми найнасупленіші в світі. І справді, дуже смішно. Хоч до ранку стрибай, а пика в кадр не влізла. Це ж не насупився, він навіжений. Коли я злюся, то роблю отако. Хьон, щось в тебе запласке обличчя. Я насупився. Це що завгодно, лише не те. Намджун, підійди й подивись. Це дуже мило. Мило? Це не те, що треба. Якби не посміхався, може, й зарахували б. Продовжуємо. 1, 2, 3. Кролик. Зроби ось так. Стихни. Джині, помовч. Що це? Джин нарешті впорався. Я ж просив, зробіть тишу. От-от. Тихіше, будь ласка. Та ми наче води до рота набрали. Ця парочка – це щось із чимось. Серйозно, ми двічі стрибали. Тепер буде успіх. А ви тихіше. Гадаю, саме вони лишаться позаду. Тихіше. Слово чуттєвість. Зробіть, як я. Тихіше. Два коника. Із плоскостопістю. Яка експресія, яке обличчя! Не зараховується. Дуже смішно. Тож ми тут ні до чого, бо затихли. А проблема є. РМ все ще працює над своєю місією. Благаю, заради нас. Тихіше. Та ми як рибки. Тихіше. Слово рев. Що? Хіба ревуть воли? Тихше. Намагатимуся. Але ж розриває.
Наче добре стрибнули. Красава! А де Шуга? Звичайно, поставили мене та шпалу. Джинні зараховано. Шуга Хьон, ти вже обрав собі ханбока, що тобі пасуватиме? Стулися. 1, 2, 3. Супермен. Що? Тихіше. Клац. Це ти, косооке дебеляко. Знов нічого не вийшло. Ви що, шпигуни чи навмисно незграбні? Все, тихіше. Серйозно. Мабуть, він точно хоче бути в ханбоці. В мене жодної світлини. Тут і пігулки зайві. Не скигли. Тихше всі. Здається, в нього фетіш. Ханбок, точно. Я не можу. Занадто смішно. Бетмен. Ну хоч знають, як робити. О, у Шуги вийшло. Вийшло! Супер! Нарешті! Я Шугамен! Перший успіх з 8 спроб. Ідеально. Я заробив 1 бал. Всіх плюще, тож я маю 1 бал. Розступіться. Тато працює. В мене щелепи звело від сміху. Задавайте нам питання. Ключове слово – ридання. Це вже останнє? Шуга знається на риданні. Ні, ні, ні. Ні-ні-ні. Знов порожньо. Чому нас там немає? Гадав, що допетрив та впораюся. Як так? Вам пороблено. Латайте карму. Сміх та й годі. Безумовно, це шосте та сьоме місце. Зберіться, наостанок зробіть ідеально. Тихше! Повна тиша! Не дихайте, не моргайте. Це ж останнє. Слово «бувай». Настала тиша. Повна. Тиша. Тиша. Тише. Неймовірно. Серйозно. Це ж бувай з Титаніку. Шуга з Джином попрощалися і провалилися. Сміх продовжує життя. Смійтеся на здоров'я. Чимін, ти плачеш? Назва фото «Хай щастить». Скористайтесь цим. Гру закінчено. Бувайте! Ми зробили все, що могли. Я знав, що ця гра буде найкращою. О, це ваша бувай неймовірне. Ти ба, сам програв, а регоче як з мене. Результати першої гри. Фотозона. Топ світлин. Снайпер-поводир. Спляча красуня. Гаврилівські курчата. Титанік, I'll be back. Бали. РМ6, Шуга 1, Джин 2, Хобі 7, Чимін 7, Ві 5, Чонгук 7. Run BTS. Нарешті наступна гра. У що гуляємо? Я зібрався, тож начувайтеся. А що за гра? Друга гра. Знайди відмінності. Відмінності? Та я майстер в цьому. Я навіть не можу знайти. Відповідай. Це сидр. Так, гадаю, саме вони одягнуть ханбок. Чому я так нервую? Я закінчив. І що в нас наостанок? Нутрощі? Викуси. Як ти міг помилитися? Це не твій бій. Хіба там не холодильник?
Прийдіть до тями. Дякуємо за озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін! Як завжди на вас чекають веселощі від Бантан, змагання та ігри. Ну де це можна побачити, як не в Run BTS? Тож чекаємо новий епізод та підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі!